Найменший. Роздуми над Словом Божим на понеділок першого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Коли прийде Син Людський у своїй славі й усі ангели з Ним, тоді сяде на престолі своєї слави і будуть зібрані перед Ним усі народи. І відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, який праворуч: прийдіть благословені Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи. Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували? Або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або без одягу, і одягнули? Коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе. Цар у відповідь скаже їм: бо істину кажу вам те, що зробили одному з моїх братів, найменших, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч, ідіть від мене прокляті у вічний вогонь, приготований дияволи та його ангелам, Бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Не мав одягу, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи Господи, коли це ми бачили тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці і не послужили тобі. Тоді у відповідь скаже їм. Воістину кажу вам. Коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне, кожна людина створена на образ і подобу Божу, а тим найяснішим і досконалим образом Отця є Христос. Тому кожна людина в містерійний спосіб є знаком присутності Христа, Божого Сина. Влучно висловився відомий французький священник Даніель Анж, коли сказав: Твій брат є сакраментом, тобто таїнством. А що таке таїнство? Це видимий знак невидимої Божої благодаті. Сьогодні ми читаємо в Євангелії. Що ця присутність ясніє в найменших братах, святий Єронім переклав це слово латинським виразом мінімус, що означає не тільки когось малого, але теж малозначного в очах інших людей. В такій особі особливим чином присутній Христос. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.